Розкажи, будь ласка, трішечки про принципи побудови успішної команди продажів. Які ти вважаєш топ три принципи, які повинні лягати в суть побудови комп- е, команди з продажів?
Я би сказала, що перше – це обирати людей, е, які для цієї роботи підходять, <laughs> які люблять людей, які люблять спілкуватися, які люблять а, проявлятися, так? Ну, я б сказала, зірок. От треба обирати зірок, які люблять цей процес, тому що е, робота в продажах – це постійна комунікація. І брати людину, яка обирає написати листа замість того, щоб подзвонити, це погана ідея, тому що вона постійно буде обирати написати листа <laughs> замість того, щоб подзвонити, коли треба подзвонити. Обирати людей, які можуть стати експертами в твоїй сфері, або вже є експертами, звісно, ідеально було б, якби вони вже були експертами, щоб давати цінність твоєму покупцю, тому що нема змісту спілкуватися з твоїм продавцем, якщо він не розбирається в темі. Далі я б сказала, що не покладатись лише на людей, а будувати класні процеси, правильні процеси в продажах, розуміти, як будувати відділ продажів, розуміти, як відбувається продаж, які його етапи, і працювати за цими етапами. Ну і третє, напевно, що це чесна, хороша мотивація для продавців і адекватний план продажів, амбіційний, але при цьому адекватний, тому що ну, ніщо так не демотивує, як ціль, яку ти не можеш виконати ніяк фізично.